Доброго дня, шановні аграрії! Отже, на порозі осінь, і в рамках рубрики «Експерт знає» прийшла пора поспілкуватися про квітку сонця. І сьогодні ми поспілкуємося з одним із провідних експертів технології вирощування соняшнику на території України, моїм колегою, кандидатом сільськогосподарських наук Малиною Геннадієм Васильовичем. Гена, доброго дня!
Світлана, вітаю.
Геннадій Васильович, поділіться, будь ласка, коротко своїм досвідом в сфері вирощування квітки сонця.
Залюбки. Соняшником компанії Сингента я працюю вже понад 12 років. До компанії Сингента я мав науковий досвід, викладацький досвід, працював в університеті імені Василя Васильовича Докучаєва, тобто з освітньо-наукової установи. Потім я перейшов вже в компанію Сингента, де працюю на сьогодні на посаді керівника з олійних культур технічної підтримки.
Ну, я думаю, що ні для кого не секрет, що селекція і генетика соняшника від Сингенти – це лідер на сьогоднішній момент на світовому ринку, ну і на ринку України також. Як технічний експерт, як керівник групи підтримки технічних експертів компанії Сингента, я знаю, що ви робите багато наукових наробок і жоден продукт не виходить без вашого пильного спостереження за ним і певного ряду експериментів. Зараз дуже актуально питання захисту соняшника. Тобто ми знаємо, що все, що ми могли зробити, ми вже зробили. Наразі постає питання, чи все ми зробили і на якому етапі були допущені певні помилки. От як людина, яка займається обробкою насіння, я знаю, що у великої кількості сільгоспвиробників виникає питання стартової обробки соняшника. От чим повинен бути оброблене насіння соняшнику для того, щоб був закладений гарний потенціал?
Ну, давайте поступово. Перше, що, звичайно, для розкриття потенціалу будь-якого гібриду соняшнику, в цілому сільськогосподарської культури, звичайно, що дуже важливе значення містить її певні агрономічні характеристики. Ну, наприклад, наші гібриди соняшника вирізняються урожайність, стабільність, високий вміст олії, те, що вже доведено на ринку України і в тому, що аграрії повністю переконалися. Наступне, що в соняшнику, це велика увага селекціонерами приділяється стійкості до вовчка, до несправжньої борошнистої роси. Зараз актуальне питання в умовах України стійкості до іржі. Але стартовий розвиток соняшнику гібридів, звичайно, що На мою думку, він повинен також містити комплексне рішення. Тобто те, що генетично закладено, потрібно ще його простимулювати, розкрити потенціал. Тобто от тут на перших етапах важливе значення відіграє саме захист насіння. Не секрет, що 3 роки тому ми розпочали обробку насіння спільно з вами під нашим брендом Evaluation. І саме головне, що ця обробка насіння містить як фунгіцидний захист, але що саме головне, це інсектицидний захист. І чому це важливо? Соняшник – це культура, яка на сьогодні висівається від оптимально ранніх термінів посіву до оптимально пізніх, тобто вже прораховують терміни вегетації гібриду, щоб отримати врожай там, або прораховують в кінці жовтня, ну, в залежності від зони вирощування. Інколи хтось збирає і листопад місяць. Відповідно, за цих умов, за насичення сівозміни соняшника в деяких регіонах, в залежності від того, яка весна, ми повинні захистити соняшник на ранніх етапах, в першу чергу, від ґрунтових шкідників.
Ну, якщо мова йде про ґрунтових шкідників, як правило, у наших клієнтів виникає таке питання: навіщо необхідна обробка Круїзер Форс? Тобто раніше ми використовували тільки Круїзер, там же є інсектицид, значить інсектицид повинен працювати. І вони переконані, що якщо ми насінину обробили круїзером, то в принципі цього достатньо, щоб дротяник до цієї насінини вже не підходив.
Ну, тут не можна сказати, що не підходив. Він все одно при одній обробці системним продуктом неонікотиноїдами, до яких належить тіамітоксам, дротяник буде підходити. І, відповідно, все його ефективність буде залежати від чисельності даного шкідника на певному полі, перше, і по-друге, від умов. Якщо це у нас вологий рік, волога весна прохолодна, коли він навіть не мігрує знизу вверх, а потім уходить, а постійно знаходиться в зоні розвитку кореневої системи молодих рослинок соняшника, він завдає значної шкоди, і це доведено. І це призводить до того, що ми маємо внаслідок його живлення зрідження сходів. Відповідно, в певній мірі, я б сказав би, незадоволення потім від запланованої густоти на момент посіву, те, що ми планували.
Тобто те, що необхідно, щоб виробник зрозумів, коли ми говоримо про обробку не тільки соняшника, будь-якого насінневого матеріалу, тільки неонікотиноїдами, необхідно розуміти механізм дії неонікотиноїду на шкідливий об'єкт. Що неонікотиноїди працюють контактно-шлунковим способом, тобто шкідник повинен наїсти летальну дозу.
в міліграмах на кілограм ваги того ж самого шкідника, і тільки після того, як летальна доза наїдається, шкідник гине. Саме тому була і запропонована обробка Круїзер Форс, тобто ми до неоникотиноїда додаємо синтетичний піретроїд, який володіє газовою фазою. Як ви вважаєте, в даних економічних умовах, наскільки це доцільно для території України?
В першу чергу, особливо для господарств, які знаходяться в інтенсивній зоні вирощування, тобто мають помірне достатнє зволоження, технологія, і які особливо практикують посів соняшника, женуться за вологою. Так от, від оптимальних термінів, то це досить гарне вирішення певних проблем. Тому що це не просто, на мою думку, ще одне нанесення ДВ на насіння, а це ще додатковий бар'єр у захисті і вже більш гарантоване висів насіння на задану кінцеву густоту, те, що планувало господарство.
Ну, тобто ми говоримо, що в даному випадку, якщо присутній форс на насінні, то дротяник, він не буде шкодити самої молодої рослинки, тому що гине на момент, коли він просто заходить в оце фумігаційний шар, який створився від синтетичного піретроїда. От як експерт, скажіть, будь ласка, економічний порог шкодочинності дротяника. Чи існує цей економічний порог шкодочинності, коли ми говоримо про технологію вирощування соняшнику, які це показники? І друге, досить ще, мабуть, більш важке питання, коли є сенс замовляти гібриди, оброблені просто круїзером, а коли є сенс замовляти гібриди, які оброблені цією технологією зонтичного бренда Evaluation, тобто там, де круїзер і форс. Чи повинна відрізнятися кількість дротяника для цього? Наскільки якби, має значення шукати того дротяника і наскільки, наприклад, осінні розкопки або весняні розкопки, вони інформативні?
Цікаве запитання. По-перше, що стосовно, чи є економічний поріг шкодочинності дротяника чи ні. Звичайно, що якщо відкрити довідники, то він становить в середньому 3-5 личинок на метр квадратний. Хоча шкодочинність його в залежності від зони вирощування соняшника може вже спостерігатись і від 1,5 личинки на метр квадратний. Термін такий, як економічний поріг шкодочинності в умовах сьогодення, як на мене, ну,
Застарілий, будемо казати, трішки застарілий.
я б сказав би застарілий, тому що все ж таки цей термін ЕПШ, він був розроблений ще Багато-багато років тому, коли були сталі ціни і на продукцію, і на засоби захисту рослин. Тобто можна було чітко рахувати, скільки з'їло, скільки ми не прорахували. На мою думку, на сьогодні чітко казати, що ЕПШ дротяників таке неправильно. Але, знову ж таки, він присутній скрізь. Стосовно того, чи релевантні ґрунтові розкопки восени чи навесні, знову ж таки, ураховуючи біологію розвитку даного шкідника, вони можуть бути нерелевантні, тому що буде посушливі умови у нас восени, ми будемо планувати, що нам не потрібно, то у нас немає проблематики дротяників. А навесні, коли ми не замовили або не спланували відповідний захист від цього шкідника, вже, можливо, буде і запізно, оскільки насіння вже в складі і сівалки вже налаштовані, потрібно висівати. Тому, ще раз підкреслюю, даний шкідник, він присутній скрізь. Є роки з найбільшою його шкодочинністю, той же самий поточний рік, коли ми на більшій території України бачимо посушливі умови, знову ж таки зволоження, посушливі умови, зволоження. І він майже протягом всього вегетаційного періоду в поточному році знаходився, ну, я б сказав, в зоні його шкодочинності живлення, де він задавав шкоду певним гібридам соняшника або в цілому соняшнику. Відповідно, і моя порада все ж таки одразу планувати, особливо якщо за мету стоїть ранній, оптимально ранні терміни посіву, для цих посівів в першу чергу планувати придбання наших гібридів з обробкою Evaluation там, де є Круїзер Форс, для того, щоб попередити, знешкодити його шкодочинність.
Ви задоволені технічним рішенням питання от Круїзер Форс, який зараз існує в Україні?
На сьогодні ми порівнювали різні варіанти обробок з Cruiser Force, без Cruiser Force, то ці роки, коли ми прийняли рішення, що все ж таки впроваджувати даний бренд Evaluation на ринок України, то він дійсно зберігає заплановану густоту, я б сказав би, на 98-99%. Вже не потрібно додавати 10-15% до густоти, там, що в мене там є дротяники, у мене є ризики, що буде певна частина зріджена. Краще витратити свій час на якісне налаштування сівалки, розкласти насінини на задану відстань, не мати двойників і мати гарний соняшник на старті, а відповідно гарний старт – це, як правило, вже і дуже гарна запорука майбутнього врожаю.
Геннадій Васильович, напевно, у вас є якісь результати. От по конкретним господарствам урожайність гібридів в минулому році, в цьому році, в технології Evaluation. Чи можете ви нею поділитися?
Так, така інформація є, ми залюбки поділимось, тим більше, що є чим поділитися.
Було дуже приємно з вами поспілкуватися. Я дуже-дуже дякую.
І тоді чекаємо наступний випуск рубрики «Експерт знає», і тема буде кукурудза.